На цій фермі у Кропивницькому районі утримують двісті тридцять чотири корови. Щодоби мають три з половиною тонни молока. Здають його на сиропереробний комбінат у Черкаській області, розповідає виконувачка обов'язків головного зоотехніка Галина Ігнатенко.
Ціна молока п'ятнадцять гривнів шістдесят копійок за кілограм. На початку минулого року ціна була дванадцять гривнів. Проблема в тому, що, наприклад, покупні корми, такі як сіль, яку необхідно давати коровам обов'язково в раціон, вводити соду, це подорожчало буквально в три рази, проти, якщо порівняти з передвоєнним періодом.
У кропивницьких магазинах ціни на молоко порівняно з минулим роком зросли на двадцять відсотків, розповідає керуюча супермаркету Людмила Животовська. У цьому супермаркеті найдешевше молоко вагою дев'ятсот грамів можна купити за тридцять дві гривні дев'яносто дев'ять копійок, найдорожче – п'ятдесят чотири гривні дев'яносто дев'ять копійок за дев'ятсот п'ятдесят грамів.
Якщо ми беремо тетрапак, то це приблизно вісім-десять гривень зростання ціни. Наприклад, вартість на гофротару зросла приблизно на двадцять відсотків. В сукупності це все дає збільшення вартості ціни. Місцевих постачальників у нас, на жаль, немає. Є у нас Дніпропетровськ, Львівська область, Харківська область і також Київська область.
Самые дешевые, тут девятьсот грамм, даже нет литра все равно. Для нас это очень дорого. Берем впритык, впритык, вот так только-только.
Молочним тваринництвом на Кіровоградщині займаються тридцять сільгосппідприємств. Їх кількість не зменшилася під час повномасштабної війни. Протягом минулого року виробили сімдесят п'ять тисяч тонн молока. Це на вісім відсотків більше, ніж у двадцять другому, сказала керівниця департаменту агропромислового розвитку Валерія Фурманова.
Якщо казати про ціну, ціна е, закупівельна збільшилась у двадцять четвертому році на п'ять відсотків на молоко. І так в господарствах населення це становить е, вісім-дев'ять гривень за кілограм молока, а в сільгосппідприємствах чотирнадцять-вісімнадцять. Пов'язано таке коливання цін з тим, що е, молоко від сільгосппідприємств є найбільш якісним, є товарним.
Молоко подорожчало через дефіцит його виробництва в Україні, вважає керівниця проєктів Асоціації виробників молока Олена Жупінас.
На грудень місяць ціна в Україні вирівнялася з європейською ціною і складала сорок два євро за сто кілограмів молока. Криза в молочній галузі в нас спостерігається вже більше десяти років.
А військові дії ще більше всі ці питання поглибили. Ми втратили більше ніж сто молочно-товарних ферм. Досить серйозно знизилось виробництво молока в приватному секторі, який складає левову долю в виробництві молока в Україні. В двадцять третьому році, згідно статистичних даних, майже мільйон українців повернулися на територію України, спровокувало збільшення споживання в Україні, серйозний дефіцит на внутрішньому ринку, і молочні заводи для того, щоб забезпечити себе сировиною, почали пропонувати виробникам молока більш високі ціни.
Прогнозую підвищення вартості молока протягом року на десять відсотків. Олександр Сметанко, Роман Сташенко, Суспільне новини Кропивницький.